Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас буде 5 товарів по 2 долари з сайту AliExpress. Хто не знає, на сайті є такий розділ, де товари пропонуються по 2 долари. Але ви маєте купити мінімум 3 товари. Ну що, почнемо. Для зручності я буду брати по одному товару з посилки та будемо їх роздивлятися. І першим товаром буде ось такий ось ключ. Це ключ для годинників. Це такий інструмент, аби зняти задню кришку вашого годинника та самостійно вдома замінити батарейку. Ось такий ось ключ. Ось так він регулюється по ширині, тобто можна на будь-який годинник підібрати, який вам потрібно. Ось, бачите, потрохи сходяться ці. І ось так розходяться. Тобто, я думаю, під будь-який годинник це має підійти. Зроблю невеличку ставочку, подивитись. Ось, як бачите, на задній кришці є ось такі ось отвори. Це має бути ось під цей ключ. Ось так він вставляється, фіксується. І треба кришку відкручувати. Зараз мені дуже незручно це робити, але я обов'язково зроблю допис, чи спрацювало, чи ні. А ми повертаємося до розпаковки. Далі наступний товар у нас буде ось такий ось мультитул. Ось, як бачите, приходить навіть в захисному чохлі. Простенький, десь закріпити на ремінь та носити буде зручно. Якийсь час воно прослужить. Ось. А ось тут у нас ось такий ось мультитул. Невеличкий ось на моїй долоні він як виглядає. Можна почепити на ключі, але я думаю, що це буде дуже незручно. Він доволі важкий. В кармані такий не поносиш. Ось так він розкладається. Тут є ось такі ось пасатіжі. Ну, зроблено, звісно, кустарно, Якість трохи не сходяться губки у нього. Ось такий ось набір інструментів ми маємо у цьому мультитулі. Це невеличка пилка. <laughs> Не знаю, що можна відпилити такою пилкою, але вона тут є. Ось таке ось лезо. Це мало бути, мабуть, шило, але тут нема отвіру для продівання нитки. Не знаю, що це таке, на що воно потрібно, але воно є. Ось такий ось інструмент. Теж не дуже зрозуміло, що це. Воно не гостре. Ну, можливо, для чогось знадобиться. Ось така ось відкривашка для пляшок та викрутка плоска. На цій стороні у нас є невеличкий напильник. Не знаю, для чого він може знадобитися. Ну, щось підправити, якусь заусеницю. Я думаю, його <laughs> на кілька разів вистачить. Ось така ось хрестова викрутка маленька. Я б навіть сказав, дуже маленька. Ось такий ще інструмент. Це, мабуть, теж плоска викрутка. І невеличке лезо. Маємо ось пакет від посилки. Ну, доволі гострий, якщо чесно. Ось, як бачите. Тобто якусь посилку або картонну коробку ним відкрити можна. А це вже непогано. І наступне у нас буде ось такий ось товар. Це має бути ліхтарик. Прийшов у коробці. Це вже непогано є. Яка-не-яка є заводська упаковка. Так, ось такий ось ліхтарик. О, в нього ще є навіть своя док-станція. Він має бути на акумуляторі. Ось на зарядка тут microUSB. Ось, як ми бачимо, є три режими роботи: авто, вімкнено та вимкнено. У режимі авто він зараз перебуває, як бачите, він не спрацьовує на рух, тому що в нього є ще датчик освітлення. Тобто, коли у вас день або ввімкнене світло, він не буде спрацьовувати, навіть якщо ви повз нього будете проходити. Але коли буде темно, Він має спрацьовувати та підсвічувати вам дорогу. Ще режим завжди увімкнений. Ось, він просто буде працювати як ліхтарик. Зручно, що є у нього своя база. До речі, у комплекті йшов ось такий ось двосторонній скотч. Можна ось сюди приклеїти. Базу приклеїти туди, де ви будете його використовувати. А коли потрібно, ліхтарик можна підійти, зняти та поставити на зарядку. Мені здається, це дуже зручно. Непоганий такий ліхтарик. Зроблю вставочку, як він працює у мене. Так, а ми їдемо далі. І в наступній посилці у нас ось такий ось зарядний блок. Дістаємо. Ось такий ось зарядний блок. Чомусь він же добряче пострадав при доставці. Як бачите, весь вкритий подряпинами. Ну, а тут плівка. Добре. Добре, що хоч є плівка. Так, ось такий ось блок живлення. Як бачимо, заявляють, що через USB-C він має видавати 20 Вт. Цікаво, якщо чесно, я це не дуже вірю, бо на вагу він такий дуже, дуже легкий. Ось такі ось характеристики в нього. 3,5 ампери при 5 вольтах він має видавати максимум. Ну, непоганий зарядник для таких пристроїв, як навушники, електронні книги, його має вистачити, аби вони не займали місце в більш потужних блоках живлення. А перед тим, як ми подивимося останній товар сьогоднішнього відео, я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити свою царську вподобайку та написати коментар, який товар сьогоднішнього відео вам сподобався. Також ви можете написати взагалі, як вам розпаковки, чи варто щось змінити. Я обов'язково всі коментарі читаю та дослухаюся. І останній товар на сьогодні у нас буде ось такий ось органайзер для шафи, для вашої білизни. Сюди можна покласти або шкарпетки, або щось інше. Є 7 ячеїк, тобто 7 пар можна сюди покласти. Зроблено непогано, все начебто якісно. Ну, він більше 2 доларів і не коштує, якщо чесно.
Ось така ось річ. Я думаю, знадобиться. Чому б ні? Буду використовувати. Ну що, на сьогодні це все. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. А я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, це вкрай важливо, це наближує нашу перемогу. Підтримуйте одне одного та своїх близьких. І дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.